А ну не грайся цигарками. Чого це? Бо не можна грати цигарками! Побачиш зараз ай, в нашій програмі. Ай. Добре, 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 ховати мене бити. В 1493 році Колумб завіз до нас в Європу велику отруту. Ця отрута називається тютюн. З тих пір минуло майже 500 років. І на сьогоднішній день ми бачимо сигарети майже у кожному магазині нашого міста. Що ж таке тютюн? Тютюн це однорічна рослина із роду пасльонових. Всі думають, що вона вирощується високо в горах, на якихось полях, із неї крутять і роблять сигарети, і коли ми їх палимо, то виглядаємо дуже модно. Насправді це не так. На сьогоднішній день сигарети робляться із відходів. Там ви можете знайти. Запам'ятайте, 200 отруйних речовин, 30 із яких викликають рак, рак легень, ротової порожнини, стравоходу, шлунку, сечового міхура, і це лише маленький список із всіх тих захворювань, які спричинює тютюн. Всі думають, що найголовнішою речовиною в сигареті це є нікотин. Насправді це не так: туди додають ще аміак, а саме урину, яку збирають на фермах нашої країни. Це єсича корів і додають, щоб нікотин швидше потрапляв до нашого мозку, і він доходить після першого втягу вже через 7 секунд до головного мозку людини. При цьому звужуються судини, збільшується частота серцевих скорочень, при цьому наше серце виконує більшу роботу, ніж йому потрібно, і швидше воно зношується, і, відповідно, ми менше живемо. Уже давно встановлено, що курці живуть на 8-10 років менше. Кожні 6 секунд одна людина вмирає від тютюнопаління. А ви знали, що півтора мільярда людей на землі палять, і 85% із них це чоловіки. Але на сьогоднішній день палять все більше і більше жінок. Всі думають, що тютюнопаління сприяє схудненню. Насправді це міф. Воно лише трошки пригнічує наш апетит. І людина, що палить, не хоче так сильно їсти. Але при цьому шлунковий сік виробляється надмірно. І при цьому він роз'їдає стінку нашого шлунка, і там виникає така маленька дірочка, яка і може призвести до тяжких ускладнень, а також навіть і до смерті. У Гарвардському університеті вчені давно вже довели, що нікотин негативно впливає на статеву функцію. Брали кроликів і пускали в їхню кров невеличку дозу нікотину. При цьому їхні статеві залози ставали меншими і вони не могли мати потомство. Такий же самий механізм нікотин має і в організмі чоловіка. Але якщо у чоловіків це зворотній процес, і їхні статеві клітини весь час оновлюються через три місяці, то у жінок цей процес не зворотній. І якщо вразилася яйцеклітина, це раз і на все життя. Для курців характерний хронічний кашель. Особливо зранку, це тому, що дим, потрапляючи в наші дихальні шляхи, там осідає і утворюється така чорна смола, дьоготь. Викурюючи одну пачку сигарет, у людину утворюється 100 мл дьогтю в легенях. Це така смолиста чорна смердюча рідина, яка після цього кальцифікується, стає такою густою і ніколи звідти більше не виводиться. Як я вже згадувала. Наші судини при корінні звужуються і розширюються, звужуються і розширюються. Це для них ненормально. Особливо це проявляється на кінцівках, таких як руки, ноги. Вони вражаються артерії і є такий вислів, як нога курця. Порушується кровопостачання до пальців, взагалі до ноги, і може виникнути навіть гангрена, що призводить до ампутації кінцівки. Сьогодні модно бути здоровим, модно мати здорових дітей, гарну сім'ю і виглядати також гарно. Ну а з корінням це зрозуміло, це дуже шкідливо. Але якщо я хочу щось законне, наприклад, грати у футбол по вечорам або мотоцикл я собі хочу. Що мені тоді робити? От батьків бувають такі заморочки. Ну, во-первых, вы должны себе хорошо уяснить, что вы просто, вы и родители по-разному смотрите на одни и те же вещи. То, что вы что хотите, это хорошо. Но вы в этом виде только позитив. У родителей немножко больше опыта, и они видят не только позитив, но и шутим может, какой негатив может за ним стоять. Поэтому э, запреты родителей ограничены только тем, кто не вас очень сильно любят. Але я же все-таки их вмогу, это на что я вот хочу. Вы хотите свободы, а родители хотят послушных детей? Можно найти кого то компромисса? Конечно же, можно. Но идти нужно от конца. Если вы будете послушны, у вас будет свобода. Это первый совет. Второй совет. О том, что вы свободные граждане Вселенной, знаете, пока только вы. Поэтому э, об этом нужно родителям сначала сказать, а потом и доказать. А как закон это громадянство? Очень просто. А родители всегда любят, чтобы дети выполняли свои обещания, которые они дают. Мы посуду, прибирай дома, вытирай пыль, пылесось, мы полы. А вот тогда можешь не только. Ешь. Не только. То есть, если вы хотите показать свою самостоятельность, нашу самостоятельность, вы должны это доказать. Если вы что-то обещаете, вы должны это исполнять. Ну, например, вы обещали прийти домой в 10 часов. Значит, в 9.59 вы должны быть уже на пороге. Вы обещали пойти на вечеринку, допустим, вернуться не поздно да, с, с, с друзьями. Значит, вы должны прийти сюда, когда вы обещали, может, даже немножечко раньше. Еще один совет. Если вы хотите немножечко сместить какие-то границы, попозже прийти, то не, сложно, не нужно сразу платить и побольше карманных денег и завтра тоже куда-то пойти и не нужно ссорвать на одну кучу. Лучше потихонечку, шаг за шагом, ограничивать свои э, границы, за которые вам не позволено выходить. Вот стукнув в понедельник, ты скажешь, так, папа, мне нужно тогда-то 2000 гривен, тодито то мне нужно 3000 гривен, и приду я в 4 ранку. У каждого свои запросы, но вы должны помнить, что послушные дети, которые уважают своих родителей, добьются гораздо большего и гораздо быстрее. Еще один важный момент, на который я бы хотела обратить ваше внимание. Если же все вокруг вам говорят, что это опасно, или это тебе не нужно, или ты не сможешь, не только родители, а все вокруг, то, возможно, что это, стоит задуматься, а что же плохого в том, что я хочу? Может быть, в вы хотите не того, что нужно? А может, за батьки всех подмолвали, так говорят. Еще один момент. Вы же находитесь в таком возрасте, когда часто родители, учителя, все вокруг вам ставят один диагноз. Подростки, да? Или трудный возраст. диткой. Еще никто никому не удавалось проминовать это, этого возраста. Все через него проходили и все были в вашей ситуации. И в этом этому возрасту свойственно больше общаться с друзьями и как можно поменьше с родителями, и, по как можно подальше от них отстраниться. Ох, уж сели. Это, конечно же, естественно и нормально. Но я хочу, чтобы вы помнили: родители у вас одни, других у вас не будет. Вы для них самые дорогие, самые любимые. И то, что они готовы сделать ради вас, больше не сделает никто. Поэтому маленький совет. Дружите с вашими родителями, и у вас будет гораздо больше свободы.